Я щиро вітаю всіх, хто з нами на толоці. Ну що, ми всі єдині в одному, ми прагнемо перемоги, ми працюємо на перемогу, начебто. Але ви самі бачите, як по-різному це відбувається, як по-різному люди, які от в тилу, скажімо, начебто волонтерять, і як вони піаряться широко, ну, нікуди діватися в марафоні, в соцмережах, але який вихлоп. А зі мною поруч зараз люди, які реально допомагають на високому державному рівні. І мають за це державні нагороди. Це я маю на увазі Ольгу Стоян, яка з чотирнадцятого року, ну, в її долі війна дуже, дуже багато зробила погано. І вона сьогодні, ну, Оля, ви, мабуть, що вперше так, я, я знаю вас давно, знаю про те, як ви працюєте давно, але от ми говорили з Петром. Петро Волощенко наш і оглядач, і боєць, який вже має сертифікат нашого національного реєстру рекордів як екстремальний мандрівник, але екстрим мандрівок у нього зараз в своїй країні. Отже, Олю, ну, чи не перший вихід отак от з
Так. <laughs> Добрий вечір, по-перше, всім. <clears throat> Так, перший раз, оскільки я люблю допомагати тихо, і, в принципі, вісім років так і було. Всі, всі вісім років, та в мене навіть була закрита сторінка дуже довгий період часу.
філософське добро і робиться тихо.
Дуже довгий період часу в мене було закриті всі сторінки в усіх соцмережах, і я, в принципі, не дуже піарилась, і е, якщо навіть могла допомагати, я передавала це людям, які, яким я довіряю, яких я знаю особисто, і це, ну, досить такі відомі волонтери. Саме волонтери, не медійні люди, а саме волонтери, яких, які незалежно, там, це чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік, окей, давайте будемо чесними, коли це був там Іловайськ, Дебальцеве, да, коли всі, коли всі про це говорили, і це було на слуху, люди ще якось, давайте будемо знову ж таки чесними, коли люди бояться, вони донатять, вони допомагають.
Без цього неможливо було.
Прилітає в Київ, люди різко починають допомагати, згадують, що таке війна.
От тут пішло так.
Тільки ми стаємо досить спокійним містом, люди знов забувають, що, що десь там іде війна, що десь там хлопці гинуть і дівчата втрачають кінцівки і Тому
І життя втрачають. І тут.
саме основне, да.
І, ну, наші глядачі, я тут ми скористалися тим, що Петро і Ольга робили відео по ходу, от буквально зараз, як ідуть справи, ви побачите і авто, які йдуть конкретно на фронт, і ви знаєте конкретно кому.
Обов'язково.
І от зараз мені хочеться сказати тим, хто волонтерить от це відео, бачите, ті, хто бувають все ж таки на фронті, знають, наскільки це потрібно. От кожний, кожний підрозділ, якщо б мав такі от пікапи, ну, ви, зараз техніка це вирішує все. І це дуже так вкрай потрібні речі.
Але це такі видаткові, це видатки просто, це розходний матеріал.
Так.
Це по-перше.
Недовго живуть, вони там.
Абсолютно. Але хочу сказати, да, там, знову ж таки, не люблять піаритись, тобто є машини, які я купляла, є машини, які мені дарували, є машини, є людина, яка в такій кількості придбала вже автомобілі завдяки там і моїм друзям, в тому числі в Лондоні. Це, наприклад, одна людина, я, напевно, не, не маю права його називати, але я думаю, він, ну, він тихо робить свою роботу, він вже завіз більше і викупив більше ста автомобілів на З С У.
<laughs> Якщо воно тихо робить.
Більше того, це більше ста автомобілів, одна людина. І я цю людину знаю, і він мовчить, і він не піариться, і це дуже... <laughs> Ну, от, оце і є, напевне, наша сила, це люди, люди, які...
От я у Петра хочу запитати, він включився дуже активно в це. Петре, ну, знаючи становище кожного, там, скажімо, тому що я розумію, що Ольга, бойові частини прямо туди. Яким чином зараз, от я сказав про раціональне розподілення того, що а, в величезних кількостях все це йде, отримують, яким чином отримують конкретні бійці? Тому що дійсно, ми про це говорили ще перед ефіром, частина дає запит, і потім ми бачимо в О Л Ікс, ми бачимо на полицях магазинів, воєнторгу такого, умовно кажучи, та й гуманітарна допомога начебто теж. Яким чином цього вдається уникнути? І дійсно, я знаю, що тисячі людей вам вдячні за те, що так, так все відбувається.
Так, перші місяці Скажімо так, повномасштабної другої фази війни, тому що війна, якщо хочу нагадати, почалася
З чотирнадцятого року, якщо хтось забув.
Як, да, якщо
Да.
чотирнадцятого року, а то всі якось зараз спохватилися життя до двадцять четвертого, після, але у нас, я знаю, і у Олі, і у
раптом хто.
До весни, до весни чотирнадцятого у нас було життя мирне.
вас всі, всі, <clears throat> так, так, так. Я скажу так, по, спочатку всі кинулися і почали донатити, віддавати безконтрольно. Все йшло, кожен, хто назвав себе волонтером, ставав волонтером, брав, куди це все пропадало.
Так і було.
І потім все це почало з'являтися не тільки на о ел ікс, але люди у нас підприємницькі почали відкривати магазини. І ось є приклад, як потугами великими Олі закрили, не буду давати піар лишній, закрили потужні магазини в Києві, які торгували,
Декілька, да.
Прекрасно.
декілька магазинів потужних, які упиралися, але у нас є зв'язки, які підключилися і стерли з лиця землі все це, що воно було. І зараз уже на протязі декількох останніх місяців все вирівнялося, і незважаючи на те, що там відправляються сотні, півтори сотні, до двохсот, можна сказати, побажань, просьб наших на передову, все от у Ольги все було чітко вивірено як. Не просто на В Ч, тому що в В Ч теж є багато питань.
Так, так. Так, тут.
Абсолютно.
Ну ми ж теж бачили, я ж кажу.
І дуже багато питань і до комбатів, і до комбригів. І я вже мовчу за те середню ланку тих військовослужбовців, тилову зовсім.
Тилову історію, да?
Тому виробили собі чіткий алгоритм. У нас вже неможливо, можна сказати, обвести кругом пальця. В Ч, допустимо, присилає запит. Просто аврально видайте нам там від сорок першого до сорок шостого берці і одежу від розміру там п'ятдесят, п'ятдесятого до п'ятдесят шостого, воно пригодиться. Так не буде, тому що воно пригодиться потім на продажі.
<laughs>
І я, вибачте, переб'ю, це ці запити, що мені дуже вони подобаються.
Так, так.
Вони всі чомусь кратні десяти або ста.
Не буває такого, Даша.
От кратні, от я вам клянусь, от вони, я можу навіть там відкрити просто нашу Google форму, куди в нас присилають запити. І це просто такі чудо-запити, знаєте, коли от сорок другий п'ятдесят штук берців, там, сорок третій, там, це розповсюджений, там, сто штук.
Просто коли вони бачать об'єм, коли вони бачать оцей об'єм, їм хочеться зразу і
Це як магазин, ну так, фактично. Так.
Да, вон...
багато. Нема вже там, раніше просили, може один, два там товар. Ні, зараз вони бачать, який у нас об'єм, який поступає, що фурами все йде. Давайте п'ятдесят, сто, як каже Ольга, тобто приділа нема, воно пригодиться. Тому зараз виробили чіткий алгоритм. Якщо Значить, В Ч дає запрос, але В Ч дає запрос і перед цим кожний воїн, бієць або до кожного акту, на кожного, кожна людина – це бойова одиниця. Не може бути, дайте нам сто
Так і є.
Ось так.
чоловік, а ми там їх будемо одягати, міряти, розтягувати, ушивати. Нам може, це, ми, наша ж не армія, ми, наші воїни повинні виглядати як з, як з іголочки, щоб це було показово, і ми воюємо показово. Ми не, так, ми не воюємо,
Це ж наша гордість.
Звичайно.
як воюють ці чмобіки, які одіті в що попало, підперезані якимись вірьовками, там, і ну, каски оці, які вгинаються кулаками.
Ой, там, да. Ну, пожежник <laughs> якийсь сорок першого року зразки так.
Так, ну, пожежні каски, медичні аптечки у них з, з «Жигулів», які зараз не продаються. Тобто все зробили чітко. Кожен акт на кожного бійця. Він отримує, от відправляє Світоля весь день запит, кожен запит обробляється, є величезна команда, яка допомагає, і складається в окремі ящики, бокси, і на кожному боксі виписується номер акта, акт, номер акта на папері, номер акта на, прикріплюється до бокса. Потім, так, потім це все відправляється на почту, пошта відправляється на те відділення, де запрошували, і кожен індивідуально приходить, отримує і там же на почті відправляє обратний, е,
Ну, щоб не переплутати. Ну, він підписує.
Тобто є, є, є зворотній зв'язок, то
підписує, що отримав, квиток військовий. Так, зворотний,
Абсолютно.
прекрасно.
моментально це проходить, ніяких потім, через місяць пригодилось, може бути, ні. Тобто у нас цей алгоритм налажений, і благодаря тому, що все продумала Ольга, все виходить чітко і, ну, все рівно деякі продовжуються моменти дай,
Я хочу сказати, Оля, це ж, я думаю, що це модель. От закінчиться війна, отак народний контроль над тим, що, що ми, кого обираємо, що ми вимагаємо з них. Отак він має бути, ну інакше не може бути, щоб тилові якісь щури, виписуючи, і, ну, є ще таке.
Така наша проблема нашої нації, напевно, і ми занадто вільні і свободолюбиві. Ми дійсно вибираємо тих, кого ми вибираємо, але далі, далі ми їх не контролюємо.
На емоціях, на, да.
на жаль.
І дуже е, така неправильна, як на мою суб'єктивну думку, е, історія — це коли е, хтось десь в чомусь винен. Ні, ти винен в першу чергу. Ти почни з себе.
Ти його, да, привів.
Почни просто з себе. Ви, е, у мене є дуже така класна історія, як можна класно контролювати тих самих депутатів, які навіть місцевого самоврядування.
Так.
От ви обрали, я пам'ятаю, це було декілька років тому, я в себе по району, я не буду називати прізвище, але нам треба було утеплити дитячий садочок.
І всі там, ой, Боже, ой, там, і так далі, і тому подібне. Насправді, ті самі депутати, якщо до них немає звернення, в них не сидить в голові, так само, як всі думають, ну, всі знають, да, що армії все треба. Но я не можу в себе в голові тримати всіх. І, ну, в мене тисячі зараз бійців, просто тисячі.
Сотні тисяч, ну є, є, так, так, так.
І е, я зібрала підписи, е, я прийшла до депутата місцевого і кажу, от нам треба зробити садочок. Він такий, клас, дякую, дякую, що ви звернулися. І насправді все було зроблено. Тобто ми просто звернулися, ми йому показали, яка є проблема, дали йому час на вирішення проблеми, і він цю проблему вирішив.
Ніхто за нас не зробить.
Абсолютно.
Ну от, бачите, ми ж,
Але мені для цього треба було встати ножками, ніжками, да, своїми щось зробити, підняти своє м'яке місце і піти щось зробити, витратити свій особистий час. У нас люди не люблять витрачати свій особистий час, якщо це стосується загального користування.
ну от ви, ми ж бачимо, навіть ті фото показують, от деякі обличчя закриті.
Mm.
Я розумію, що ви працюєте дійсно напряму, і ці люди одержують реальну допомогу, і, і воїни там дійсно забезпечені.
Так.
Форма, наприклад, мені подобається, що у вас вже тисячі комплектів форми пішли, класної форми.
Так і є.
Ну от, Оля, підняти, як ви кажете, м'яке місце.
Знов
У вас сім'я, у вас і бізнес був, тому що ви, ви все <laughs> віддаєте туди.
був. Був, так. Ключове.
Як, ну от, вам вистачає доби на це?
Влучно.
От вже, вже, вже вісім років.
Ні.
Вистачає.
Е, ви знаєте, буквально вчора, от, ем, от так як от, да, Петро розказує, що в мене є система, але, по-перше, я не одна, да, є люди, які...
Mm.
Е, в мене є моя напарниця, моя бойова подруга, вона просила, але вона просила себе не називати, тому я <clears throat> не любить, знову ж таки, піаритися, тому я, напевно, не маю права, це її особиста думка.
Ну, ми на фото бачили вже. Ну так, ну, ні.
Але, ну, хто слідкує за моєю сторінкою, і так це все знає.
Так.
З ким і як і що. В нас є команда, команда теж випрацьовувалась не одразу. І я не знаю, чому ці люди просто приходять і працюють у нас зранку і до вечора. Я не знаю, чи це така віра в мене, чи це віра в, в мою подругу, чи це віра в нас, в те, що ми, вони бачать, що ми, що ми робимо, як ми робимо, в яких об'ємах.
Це перевірено часом, перевірено порядність.
І вони так, і вони просто приходять, ми їм роздаємо завдання, і вони просто роблять, в кого коли виходить.
Так.
В нас є хлопці, яким по вісімнадцять років, вони просто приходять з навчання, у них там пари відбуваються, і вони кожний божий день в нас. Вчора ми поїхали о дев'ятій вечора, мені здається, чи навіть пізніше.
Пізніше.
Навіть пізніше, да, ми поїхали зі складу, тому що в нас було дуже багато роботи. В нас є, ви не повірите, в нас є, я не знаю, можливо, це я просто притягую таких шалено класних людей.
А в нас є хлопчик, який з пересадженою ниркою, він інвалід першої групи, і він не може бути призваний, але він таким чином хоче допомогти. І в нас він там тягає коробки. В нас є хлопець з пересадженим серцем, у нас є дівчинка з пересадженою ниркою, да, яка їй важко, вона там приходить, дві години щось робить, потім вона дві години сидить, відпочиває.
Дівчинка. Так, так.
Ну, тому що за фізичним станом просто не може. Не те, щоб я там зібрала біля себе таких, але є, є люди, які там в віці вже, і вони просто приходять.
Ні, ну вони самі знаходять.
Є хтось, в кого там чоловік на передовій. І, і мені здається, це така класна тусовка. Ми, ми десь сміємось, десь плачемо, десь ржемо, як коні. І це, знаєте, коли таке коло однодумців. А те, що стосується сім'ї, ну, от те, що от Петро каже, що ви... Але це все випрацьовувалось, от до чого я? До того, що навіть команда, вона випрацьовувалась місяцями. І е, на перших місяцях війни, от знову ж таки, да, про що сказав Петро, е, все давали хаотично, а, дійсно,
Ну от, вісім років роботи.
Безконтрольно.
а, не те, що безконтрольно, ми тепловізори просто віддавали, я не знаю, в якій кількості ми віддали тепловізорів і дронів, і це просто от дайте,
Да, які ось дайте, дайте, дайте.
Да, да, да.
дайте, і давайте будемо чесними, коли почалось повномасштабне вторгнення, Україна не була готова. Тобто не було ні форми, нічого. І дякувати Богу, що в мене є два друга в Британії, які просто витягнули кошти зі свого бізнесу, почали скуповувати масово все, і ту саму форму, і просто знаючи мене, вони, довіряючи мені, вони просто почали отак потрошки, потрошки, ящик, два, потім бус, потім машина. І отак оце все почалось. Потім ми почали збирати донати, почали закуповувати техніку, закуп...
І пішли фури.
І, да, і маємо те, що маємо зараз, і плюс люди, ті самі військові, вони, бачачи віддачу, да, вони мене іноді донатять, і я дзвоню, кажу, ти ж десь там, а там гупає, розумієте, там автоматні черги.
Да, да, да.
Так.
А він каже, так я просто зарплату отримав, я ж знаю, ти ж мій підрозділ вділа, вдінь, бо, бо тут ще я дам посилання або твій телефон, по можливості, ще сусідній підрозділ взуй, вдягни і, і дай хоч щось.
Конкретні люди.
Тому що якщо зараз ще держава вже щось видає, то на момент двадцять четвертого лютого, коли було купа мобілізованих і людей, які хотіли йти воювати, але в них не було нічого.
Це, це ми знаємо, так.
Тому
Березень був страшний.
і це, і це вся ця навіть система, вона випрацьовувалась просто місяцями. І е, зараз в нас вже є система, тобто нам дають запит, ми його опрацьовуємо, ставимо в порядку черги, перевіряємо, дивимося, чи це не тилова історія, чи це дійсно на нуль, чи це дійсно на передову в зону бойових дій. Навіть якщо це підрозділи, які там не має ніхто права знати, вони все одно знаходять можливість нам дати якусь документацію, щоб ми могли щось перевірити. І кожний день я цю систему розказую по п'ять, по десять разів, просто по
Так, так.
Ну.
телефону. І в якийсь момент, те, що от саме питання, да? Моя сім'я. У мене е, вчора мій десятирічний син е, мені каже: мам, а можна я теж за, за, заповню Google форму, щоб ти мені виділила півгодини часу?
Отак. Ну, це, і це можна усміхатися, але це, це реалії воєнного часу.
Розумієте? А в мене троє дітей, <laughs> якщо що.
То, так, так. І, ну, уявіть собі, це буденний героїзм, якому, ну, немає аналогів, в принципі, в світі, люди б в інших країнах. Та в нашій країні, чесно кажучи, я дивлюся на, на багатьох так званих волонтерів.
Та таких практично немає.
Так, ну, Петро от якраз зараз, проїхавши всі фронти, зараз е, отак входить в команду вже. Взяли Олю?
<laughs> Взяли.
<laughs> Ну, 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 він у нас енерджайзер, і це наші глядачі знають.
Його попробуй не візьми.
Рекорд у нього такий, але я думаю, що ви вже тепер потенційні, ну, я б сказав, рекордсмени нашої національної книги реєстр, реєстру рекордів, але книга рекордів у нас буде вже наступного року, я сподіваюся, буде називатися Книга Героїв України, бо ми вже в Гімалаях названа, Гора Героїв України є ще в п'ятнадцятому році, я в пам'ять тих, хто загинув в чотирнадцятому-п'ятнадцятому там назвав в Непалі.
Так, там буде на книга Героїв України. Да, да.
І тоді запрошуємо в книгу, ну не запрошуємо.
Клас.
Та будем, будем.
Таких людей треба знати, шановні, і я дуже...
Мені трошки навіть ніяково, знаєте.
Ні, от чому? Тому що хтось з тих, кого ви знаєте по соцмережах, по телемарафонах, тих, хто піариться, вони б ніякого себе не почували. Вони б сиділи і, по-моєму, на нас би з Петром дивилися б звисока і казали б, ну, я ж, а хто ти і хто конкретно знає тебе там, на нулі, там, де ви буваєте, там, де вас знають, і звідки ми побачили, ще раз підкреслюю, ви бачили фото Олі, там скромні, але люди деякі, от вона замалювала їх обличчя, тому що їх не можна показувати. А це ті, а це ті спецназівці, які зараз роблять величезне, ну, нищать ворога І зберігають життя ще своїх побратимів.
Це в основному спецура, да, розвідка.
Так що тут,
І це, до речі, це ж тільки ті фотографії, які десь там на ротації, або ті, та спецура, яка от виїжджає на завдання, робить певні справи, повертається, і ну, ми всі знаємо, да, що вони іноді заходять, роблять те, що вони свої бойові задачі, іноді вони виходять просто в трусах, тому що вони мусять виходити не
так. Ну і от деякі з них одягнені так в цивільну одежу у вас тут от, при зустрічі, звичайно.
цивільний одяг, да.
Ну, ну і тут ясно, що от дехто з команди тут.
А вдень ми ще від... <laughs> А ми ще в...
<laughs>
Ми ж не просто, ми ж відправляємо ще постійно на передову, навіть на найближче відділення пошти. Те саме Билбасівськ, Билбасівка, Краматорськ, Покровськ, де, слава Богу, дяку, дякуючи, до речі, Нова пошта, я не знаю, чи їм хтось колись дякував, але якби не вони,
Ну все, Донецький напрямок там, ну.
Так працює дуже добре.
А тільки вони.
Так, так.
я взагалі не знаю, як
Я знаю.
Як туди доставляти, да.
ми, волонтери, і взагалі всі, і родичі, і сім'ї, які відправляють, збирають, як би вони то все доставляли. Я не знаю, мені здається, що їх треба просто винести окремо і нагородити тільки за те, що навіть в, коли там, вони навіть в Чернігів якось умудрялися, я пам'ятаю, проїхати, коли там, коли Чернігів просто
Та проїжджали, це ж ми дивилися.
Березні.
засипали ракетами, коли вони, коли Чернігів був в облозі.
Не було вже там і міст на десь не...
Тому от Нова пошта окремо це прям
Ну, бачите, як, як, як якісь...
і тим водіям, які погоджувалися.
Та, це герої. Ну, і ви теж за кермом, я знаю, часто сидите і днями цілодобово працюєте.
Да.
І, і що Петро от оком кинув на Олі, можливо, більш зайнятість така. А Петро бачив е, теж багатьох тих, хто на передову приїжджає з якимось там, ну, от сам Петро там з деким, я знаю, з хлопцями з мистецької тусовки, там все таке їздили.
Угу.
Порівняти можна от масштабність, особистість вашої колеги?
Ні, порівнювати можна, якщо є чим порівнювати. Тут нема порівнянь, тут є очевидні речі і очевидне перше місце, можна так сказати, і рекордсмен в цій справі. А є люди, які дотичні, але так себе подають, як наче вони, ну, я не знаю, що вони роблять. Привезуть якусь одну річ і потім неділю на неї збирають гроші. Передали берці, ну, вже в Фейсбуці там ці берці одна пара або дві мелькають, у мене вже не знаю, що з ним робити, з цим волонтером.
Передали щось одне і на це далі збирають гроші. Їдуть за кордон, зроблять з цього якесь таке шоу, ну, погодинно, похвилинно, як наче він, ну, привіз чепуху. Тут реально робляться масштабніші речі, вдіваються не просто десятки, сотні, одіваються вже тисячі людей.
Тисячі, тисячі, тисячі.
І зараз ми от плануємо, є місця, які, можливо, треба доставити буде особисто. І ми з Олею плануємо їхати в гарячі точки особисто. Як там буде, ніхто не знає, але, як кажуть, хто це зробить, якщо не, якщо не ми.
Не загадуємо, да, поки що.
Да. Тоді плани такі є, будемо це робити. Всі, хто треба, про це знає, ми готуємось до цього. Але я скажу, що порівнювати нічого, того, що тут робота ведеться масштабна, і такі, як Оля, такі, як наша команда, повинні будувати далі Україну буде.
Ну, надія на таких саме.
Наче, як
Я чому сьогодні дуже радий тому, що ми так от, шановні ті, хто нас дивляться, наші глядачі, радіослухачі, знайомлю вас з такою людиною, тому що я завжди з повагою величезною ставлюсь до людей, які роблять, мало говорять і, ну, не знаю, та нагорода, яку одержала Ольга від Залужного, Валерія Залужного, ну, хто б, як Петро каже, да, хто б з тих, <laughs> хто б дві пари берців відправив за два роки, скажімо, туди, хто б не піарився вже з такою нагородою.
свідчить про те.
А я тільки що дізнався про це. Я ж не читав ніде, офіційно не було. Оля, ми від...
Ну, я виставила в себе на сторінці, насправді. Для мене це теж десь <laughs> гордість.
Ну, ну ні, я кажу, що ну, в такому, а телемарафон, а... Ні. <laughs> Тому я дуже вдячний, що ви все ж таки знайшли в такому щільному графіку. Чесно, я кажу, що просто от вибрали вікно і е, зайшли до нас на толоку, а і колектив наш невеликий толоки, теж волонтерський такий, вдячний вам щиро за те, що ви тут у нас разом з нами. І я думаю, що це перший раз, але не останній. Ми тепер будемо, думаю, що це ще така школа волонтера відбулася для багатьох, хто дійсно щиро хоче донатствувати, допомагати.
Приєднуйтесь, так.
Приєднуйтесь, і, і Ольга візьме вас в команду.
Не словами, справами, так.
Ну, розширимо межі, звичайно, ми будемо координувати, тому що у неї, бачите, велика команда. Але якщо і ви приєднаєтесь, наші шановні, то нас буде більше. І більше буде дронів, і більше буде тепловізорів, і більше буде форми, і більше буде, і краще буде забезпечення наших воїнів.
І швидше буде наша перемога спільна.
І наша цінність взагалі в людях.
Так.
Саме основне, що в нас є, ми ж не боремось за клап, Ми не боремось за клаптик землі, ми не боремось по типу там за якусь ефемерну батьківщину. Да? У кожного батьківщина, як мені от хлопці сказали, що моя батьківщина – це мої батьки, це мої діти, це не квартира.
Це моя родина, так, звичайно.
Квартиру можна відбудувати, заробити і...
І не той клапоть землі, де стоїть будинок.
Абсолютно. Тобто наша цінність в наших людях.
Ну от.
Оце саме основний скарб, який у нас є. Тому я теж дуже рада, що запросили, мені дуже приємно. Я, до речі, хотіла вам зробити подарунок.
Ну, давайте, <laughs> давайте зробимо.
Е, я не знаю, я думаю, я думаю, що ви, напевне, чули про календар
От імпровіз такий. От, оце чув. Це було розпіарено, в принципі.
«Так, як відьма скаже», да, я є однією з дванадцяти дівчат, і ми тут трошки її підписали.
Так, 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 так. Відео.
І, да.
О, Оля, дякую, бачите?
І... Тому, хто хоче, пишіть мені.
Це я дякую. Це нагорода для мене.
Да, і там, і всередині там ще є також побажання.
Дуже важлива. Так? Ну, я вже прочитаю окремо, тому що автографи бачив всі.
Так.
Отже, на цій, я б сказав, мажорній ноті ми закінчуємо цю програму, першу зустріч з Ольгою Стоян, чудовою волонтеркою. Я думаю, що ми з вами зможемо бути гідними таких людей і також включимось більш активно, хто ще нічого не робив. А я хочу всім побажати і, перш за все, вам перемоги, яку ви
Перемоги нам
Да, да, нам всім
наближаєте.
всім, да.
І те, що ви сказали зараз, що найцінніше у нас люди, оце це має бути таким уже постулатом для всіх і для тих, хто над нами догори ногами навіть.
Вона вже не за горами.
Тому що треба думати, саме люди, саме такі люди і зупинили ворога, і женуть його з нашої землі. Отже, дякую вам і
Вам
дякую вам.
до нових зустрічей з нашими глядачами,
дякую.
Все буде Україна.
слухачами в ефірі. Все буде Україна!
Да, слава Україні!
Героям слава! До побачення!
До побачення.